Добрий вечір, Ян.
Добрий вечір, я. Що добрий вечір?
Ячо?
Ячо? Ага, який Ячо, ви що?
А як вас звати?
Яцьо, останній раз вам кажу, як ви не поняте, я приїду в Київ і вас усіх відтарабаню на купу.
А як вас звати?
Яцьо.
Ячо?
Не Ячо, а Яцьо. Ну я вже нервуюся, Яцьо!
Я так і сказала, Ячо.
Не Ячо, ну не чи, а ци, цьом, бом.
Яцо?
Кукуріку, Ячо.
Яцо?
Ну скажіть Яцьо.
Ячо?
Алло.
Так, вас звати Ячо?
<laughs> Ну не Ячо, не Ячо, а Яцьо. Ци, не чи замість чи.
Яцьо, м'який знаков?
Та не кіноко, цьо. Це я, цьо, я, цьо. Це я. А що не що? Я до вас говорив, бо я вам півгодини казав, що я Ячо.
Вас звати Ячо?
То не Ячо, а Яцьо, Маренко. Маренко. Ну не Ячо, а Яцьо. А ну скажіть Яцьо.
Ячо, Яцо, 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 Ячо.
Що ви кажете?
Вас звати Ячо?
Мар'яна, ви що за мною на збитки, ви хочете, щоб я вашому директору сказав? Ви що думаєте, що я ігрушка?
Мене звати Оксана.
Що ви кажете?
Мене звати Оксана.
Ка Оксана?
Мене звати Оксана.
Я не питаю, як вас звати, я питаю, чи хочете, щоб я директорові сказав. Оксана.
Що саме вам не подобається?
Як ви мені кажете Ячо, то що за біда? Мені ще таке ніхто не казав, за роки.
То як вас звати?
Ячо, а не Ячо. А що ви всі смієте? А смішно, та? Смішно, поки ти на роботі, а як тебе звільнуть, то будеш зо мною ходити пакета доїти.
Я вас слухаю, Ячо. А як вас звати?
Я вижу, ви знаєте, де я роблю? Я роблю у Міністерстві зв'язку України. Ви хочете, <laughs> би я вам заблокував, би я вас заблокував у хаті? Я не Ячо, я не Ячо, я Яцьо. Оксана, слухай що, я тобі даю останню попитку. Якщо ти мені не кажеш Яцьо, то вже страшне. А ну скажіть Яцьо.
Вас звати Ячо?
Ви вгадали, і в ефірі «Поле чудес» і з вами я Ячо. Кукарачо, слухайте, що най вже буде по-вашому, бо я вижу, що говорять до Ячо, а що до Ячо вам все одно. Слухайте, що, Ксюша, а я буду казати Мар'яну, добре так буде?
Так?
Ну а що?
Так, як вам зручно.
Ну, то мені зручно, а я буду казати Магдалена, добре? А, без знали. А я тепер стосовно питання мобільного зв'язку.
Так.
Ви що ж годні зі мною протягнути трохи цього часу, бо у нас буде ніч кишка з вами. У мене 190 питань стосовно мобільного зв'язку.
Повторіть, будь ласка, ще раз, трохи повільніше.
У мене 190 питань мобільного зв'язку.
Так, я це зрозуміла, що у вас є питання щодо...
А ви зрозуміли кілько, Магдалено?
Я не зрозуміла вашого питання.
У мене є 110 питань мобільного зв'язку.
Так, Ячо, це я зрозуміла.
Ну, а то кілько у мене є питань. Я вам сказав цифру. Ви знаєте, яка у мене цифра?
Назвіть, будь ласка.
То я вам сказав, у мене є 110 питань мобільного зв'язку.
Я вас практично не розумію.
А я вас практично розумію, але ви мене не хочете зрозуміти. То що? Що, то що ми маємо се сварити?
Можливо, ви спробуєте ще раз повторити.
Оксанка, ну ось такий голос ніжний, розумієте, я вас навіть любив, якщо ви були розумні. Але за це, я кажу, що у мене є 190 питань мобільного зв'язку. Так що ми сьогодні з вами маємо пацеті десь за 3 години, ну але то є життя. Так що беріть за собою, їсти, робіть якісь бутерброди, бо я вже попоїв, худибку покутав. І все, і я ячо, та, я ячо. Та, ну і буде, я ячо. А тепер я вам буду давати питання, добре?
Так, Ячу, я вас слухаю.
Але, слухайте, а скільки вам років? Ви годні сказати?
Ні, не можу сказати вам, Ячу.
А я можу сказати.
Скажіть, будь ласка.
Сказати вам, скільки мені років?
Так.
А ви оціните рівень мого розуму. Ні, нема, дурних, ти що? Магдаленко, ти що? А мені вже, знаєте, я вже великий. Я вже маю вуса. Але вони в мене ще не чорні, вони ще білі. Але я обіцяю, я покрашу. А, вам смішно, ага. А ви така приємна людина. Розумієте, деколи хочеться з такою людинкою поговорити, що є кому душу відвести. Бо розумієте, лише вас є оператори, що це лише ой, те, ой, знаєте, питання, та, ну я хочу поговорити з людиною, я хочу сказати свої проблеми, може якісь у вас є проблеми. Ну, розкажіть, не бійтеся, я вас вислухаю. Хоч я вже не обіжаюся на те, що мені кажете, я чого, не я. Магдаленко.
Так, Ячу, я вас слухаю.
О, ви йте мені далі кажете, я чого. Бог вас простить. Та нічого. Так що, слухайте що.
Так, Ячу, я вас слухаю.
А ви, може, не оператор, може, у вас якесь підпільне підприємство діда Василя. Алло?
Так, Ячу, я вас слухаю.
Та що, а ви мене слухайте собі, та?
Так, Ячу.
А хочете анекдот я вам розкажу? Ні, чесно, а дуже гарний, про мобільний зв'язок.
Так, Ячу, я вас слухаю.
Слухайте, точно до оператора. А ви мені не відключите телефон за те, що я з вами тако говорю. Бо я інакше ні.
Ні, Ячу, що? Я ваше питання щодо послуг компанії.
Що-що? А я вам казав, що я хочу анекдот мобільний розказати вам. Знаєте, який?
Можливо, ми побалакаємо про зв'язок?
А вам вже не дає зі мною тако говорити?
Ні, Ячу, ви що?
А, ні? То я мов, що трошки. А знаєте, скільки моя сьогодні корова дала молока? Вона дала мене літр, розумієте, вона має така дійна, але я лише два дикі здоїв. О, а два ще на рано. А п'єті в неї, то не дійок, то хвіст. А я коли думав, що дійок. А ви мене чуєте?
Так, Ячу, я вас слухаю.
О, ви розумієте, що? Це все. А у мене є ще пацієнта.
Поцета.
Я бачу, що у вас немає питань щодо послуг компанії, так?
Ні, у мене є, в мене є, в мене є.
Є у вас питання?
Ви далі зі мною не хочете? Ну, дивіться, я кажу, я так можу зробити, що вас можу підключити. Ви не думайте. Я просто хочу з вами. У мене немає номерів, я лише купив телефон, знаєте, і я не маю ще з ким говорити. І думаю, я вас трошки потривожу на ніч, аби ви так дуже розслаблено себе не почували. Аби знали, ну а що? То є життя. А вам за то плачуть гроші, яку вам зарплату дають? Я, в принципі, знаю, я можу у своїх кадрів все запитати, вони мені скажуть, але я хочу чути це з вас.
Ну, на жаль, я ще не зможу вам надати цю інформацію, вона є конфіденційною.
Та що, 1200 плачуть?
Не зможу вам підказати цю інформацію.
Але між чим і чим. А слухайте, а хочете що? А хочете я вам скажу про наш рідний край? Заспіваю.
Я чи, можливо, ми поговоримо все-таки про мобільний зв'язок?
Що? Але я вам ще трошки співаю і кажу про мобільний два питання, і ми з вами добрі.
Давайте я чи, можливо, почнемо з питань, які вас цікавлять.
А давайте, давайте, ну слухайте, я живу у Верховині, слухайте. Магдалено. Алло.
Я чи уважно вас слухаю.
Ну що, я вам ще раз кажу, я не Ячу, я Яцьо.
Я чу.
А, добре, я вам кажу, що ви Оксана, ви кажете, що я Оксана. Ну, то розумієте, то всі ми грішні. Ви би пішли посповідали, вам би було легше. А це все. Магдаленко, Оксана, Марина, ви є? Ку-ку.